Huawei представила свій преміальний універсал Stelato S дев'ять T вартістю від сорока двох тисяч вісімсот доларів США. Huawei Stelato S дев'ять T – революція в сегменті універсалів або маркетинговий хід. У Китаї відбулася подія, яка, на мій погляд, здатна перевизначити уявлення про преміальні універсали. Компанія Huawei представила Stelato S дев'ять T – автомобіль, який, за заявами розробників, поєднує в собі практичність, розкіш і передові технології. Ціна, що починається від сорока двох тисяч вісімсот доларів США, відразу ж ставить питання, чи є це виправданим вкладенням або ж ми є свідками чергового маркетингового ходу. Як людина, багато років пропрацював в автомобільній індустрії, я звик до гучних заяв. Але у випадку Stelato S дев'ять T є більше, ніж просто слова. Це комплексний підхід до створення автомобіля, який, здається, враховує всі потреби сучасного споживача. Універсали завжди були компромісом між седаном і позашляховиком, але Stelato S дев'ять T прагне до того, щоб цей компроміс зник зовсім. Дизайн і габарити, ставка на простір та функціональність. Розміри автомобіля вражають: п'ять тисяч сто шістдесят міліметрів в довжину, дві тисячі п'ять міліметрів в ширину і одна тисяча чотириста дев'яносто два міліметри у висоту. Колісна база в три тисячі п'ятдесят міліметрів дозволяє створити неймовірно просторий салон і багажне відділення. Збільшена ширина і висота, а також нахилена Д-подібна стійка даху, надають автомобілю сучасний і динамічний вигляд. Що мене особливо вразило, так це продуманість багажного простору. Складні задні сидіння утворюють рівну вантажну зону, ідеально підходить для кемпінгу або перевезення великогабаритних вантажів. Додаткові багажники на даху здатні витримати навантаження до п'ятдесяти кілограмів, і багажні ящики до тридцяти п'яти кілограмів – це не просто приємні доповнення, а реальна необхідність для тих, хто веде активний спосіб життя. Версія з електроприводом навіть отримала передній багажник об'ємом тридцять вісім л з функцією відкривання тук-тук, геніальне рішення для швидкого завантаження невеликих предметів. Особистий досвід підказує, що продуманість багажного простору – один з ключових факторів при виборі автомобіля для сім'ї. Багато виробників ігнорують цей аспект, але Huawei, схоже, усвідомлює його важливість. Двигун і запас ходу – електромобіль нового покоління. Stelato S дев'ять T пропонується в двох варіантах – зі збільшеним радіусом дії і повністю електричному.
Модель зі збільшеним радіусом дії оснащена інтелектуальною системою розширення радіусу дії Huawei з акумуляторами ємністю тридцять сім кіловат або п'ятдесят три цілих чотири десятих кіловат годин, що дозволяє досягти максимальної дальності дії C L T C в тисяча триста п'ять кілометрів. Чисто електрична версія, оснащена акумулятором потужністю сто кіловат годин, забезпечує запас ходу C L T C до вісімсот один кілометр. Запас ходу в вісімсот один кілометр – це вражаючий показник, який дозволяє забути про проблему пошуку зарядних станцій. Швидка зарядка ще один плюс, обидва варіанти можуть заряджатися від тридцяти відсотків до вісімдесяти відсотків приблизно за п'ятнадцять хвилин. Ключова думка – запас ходу і швидкість зарядки – це ключові фактори, що визначають привабливість електромобіля для широкої аудиторії. Huawei явно прагне запропонувати конкурентне рішення в цьому відношенні. Технології та комфорт – вершина автомобільного прогресу. Інтер'єр Stelato S дев'ять T – це справжній технологічний рай. шістнадцять цілих одна десята дюймовий центральний екран управління, дванадцять цілих три десятих дюймова приладова панель і дванадцять цілих три десятих дюймовий розважальний екран для пасажирів – це не просто красиві цифри, а інструменти, які роблять водіння більш комфортним і інформативним. Кабіна HarmonyOS з системою DeepSeek, системою розпізнавання голосу в шести зонах і біометричними системами моніторингу – це ще один аргумент на користь Stelato S дев'ять T. Функція невагомості передніх пасажирських сидінь, регульовані електроприводом задні сидіння, шкіряна обивка непе, інтелектуальні електричні двері і приємні світлові ефекти – все це створює атмосферу розкоші і комфорту. Але найцікавіше – це система допомоги водієві. Один лідар на сто дев'яносто два лінії, три твердотільних лідара, радари з п'ятьма міліметровими хвилями, одинадцять камер, дванадцять ультразвукових радарів і чотири мікрофони – це не просто набір датчиків, а комплексна система, яка забезпечує високий рівень безпеки і комфорту. Особистий досвід підказує, що передові системи допомоги водієві – це не просто модні тенденції, а реальна необхідність для підвищення безпеки на дорогах. Шасі і підвіска, керованість і комфорт на будь-якій дорозі. Шасі Stelato S дев'ять T оснащено пневматичною підвіскою і безступінчатими амортизаторами, створеними на платформі Huawei Two-Lane три нуль. Дорожній просвіт можна регулювати в діапазоні від ста тринадцяти до ста шістдесяти трьох міліметрів, а можливість аварійного переходу вбрід становить чотириста тридцять міліметрів.
Така конструкція дозволяє автомобілю впевнено почувати себе на будь-якій дорозі, забезпечуючи комфортну їзду навіть по нерівних поверхнях. Висновок: революція чи черговий маркетинговий хід? Huawei Stelato S дев'ять T – це автомобіль, який, безумовно, заслуговує на увагу. Він поєднує в собі практичність універсала, розкіш преміального автомобіля і передові технології електромобіля. Однак ціна в сорок дві тисячі вісімсот доларів США робить його доступним лише для вузького кола споживачів. Питання про те, чи є Stelato S дев'ять T революцією в сегменті універсалів або черговим маркетинговим ходом, покаже час. Однак, одне можна сказати напевно: Huawei прагне змінити уявлення про преміальні автомобілі і запропонувати споживачам щось нове і цікаве. Моя думка, якщо Huawei зможе довести, що Stelato S дев'ять T – це не просто гарний автомобіль, а надійний і функціональний помічник у повсякденному житті, то він зможе завоювати серця багатьох споживачів і стати справжньою революцією в сегменті універсалів. Я впевнений, що Stelato S дев'ять T стане стимулом для інших виробників автомобілів, змусивши їх звернути увагу на сегмент універсалів і запропонувати споживачам нові і цікаві рішення.